Всім привіт! Сьогодні ми з підписниками будемо грати в Думки навиворіт два. Подивіться, яка вона маленька, гарненька така. Ось така гарна, така маленька. Давайте, заходимо всі. Е, один мінусик, що неї дуже важко стрибати. О, мене вже тут чекають. Привіт. Так, натискаємо на кнопочку. Так, давайте чекаємо всіх. Е, Давай. Котик. Давайте чекаємо всіх і біжимо. Так, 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 так. Чекаємо. Ой, щось падають люди. Так, цей чекпоінт я пройшла. Тепер давайте будемо ним. Ой, який я класний. Ну, це я пройшла вже. Побігла далі. Так, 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 так. Нажата вже кнопочка. А, тікаємо! Тікаємо! Даринко веде. Ай. А. Тікаємо. Так, тікаємо, тікаємо, друзі, друзі, давайте, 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 швиденько, швиденько. Ось нас там вже чекають. Я підійшла. Давайте е, наступного разу. Мені е, подобається він, він такий смішний. Ем, ми пішли. Так. О, у нас тут лопата якась і кап-кап-кап. Ой, давайте спробуємо вибратись. З лопатою будемо всіх чекати. Давайте, ви зможете, де ви там? Так, ідемо, ми копаємо, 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 копаємо. Так, і ось. Одна з моїх підписниць вже там бігає. Так. Ой! А! Чекаємо всіх. Так, і он вони бі- біжать, он, он біжать. Я вас вірю, давайте. Ой, давайте спробуємо перестрибнути. Ой. Давайте змінимо наряд на гніва. Ой, який він смішний, подивіться просто. А, це просто смішно. Пробуємо. Це дуже смішно. Ой. Ну тут треба доведеться Все ж так трішки поколдувати, але мене все одно видно. Ой, ні. Чого він не рухається? Ой! Що його зупиняє? Побігли. Давайте. Супер швидкість! І давайте ще не зупинимо. О, я супер вогняний! Він супер вогняний. Так. Тепер це наступний level, і ми станемо радість. Пішли. Так, ой! О, ні! Тікаємо! Так, я граю зараз за радість. Є, готово. Так, ну що, побігли? Далі, ой. Так. Привіт, Емілі. Так, ну що, пострибали далі? Так, о, піднімаємося і ми на горі. Що це за такі штуки, я не розумію. Так, піднімаємося на ліфті. Ой, щось він зупинився, але це ненадовго. Так, ми піднімаємося, там вже щось рожеве я бачу. Ем, все. Так. Фу, вона прям на нас ригнула. Так. Піднімаємося. Печалька, подивіться, яка вона прикольна. Це ж печалька, подивіться. А ви дивилися цей мультик? Якщо так, то ставте лайки під цим відео. От я, наприклад, так. Я дивилася цей мультик, мені сподобався. Він, він такий дуже пізнавальний, цікавий. Так, стрибаємо.
Ой, ё-моё. Ось ми дійшли, піднімаємося по сходах. Так, тепер давай Джой Бар. О, фу! Що це таке? Так, стрип, стрибочок, стрибочок. Потім стрибочок, стрибочок, стрибочок. Стрибочок, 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 стрибочок. Все, я пройшла. Підіймаємося. Е, от. А, он вони. Давай, ти зможеш. Давай, молодець. Так, ідемо. Вау! Вау, як я стрибаю гарно. Так. Е, в нас тут я можу ось так зробити, подивіться. Да я жартую. Я жартую. Тому отак повертаємося. І йдемо лупасити кухара. Давайте. Давайте, давайте. Сподіваюсь, мої підписники теж зроблять. Так, ну, так, починаємо його бити. Просто. А, він в мене попав. Ой-ой-ой. А, давайте. А що буде, якщо йому під ногу? Ой, він в мене вдарив. Він не, неадекват чи що? Давай, гасим його, гасим. Давай, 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 давай. Тепер йдемо за гіркою. Вона змогла. А, гірка! Уй! У! Бабах! Бабах! Ой, я не долетіла щось. Та з ким не буває. Не долетіла Дарина. Ну і що? Є ще одна попитка. Давайте! Ой, я літаю, класно. Так, піднімаємося. Так.
Підіймаємося. І тут вихід написано, почекайте. Да, тут написано вихід. А чого мене розвернуло, я не розумію. Так, летимо. А як ви вважаєте, в мене вийде отак, от, якщо я буду кружляти? Ні, не вийшло. Давайте поміняємо скін на нудьгу. Ой, подивіться, вона ж така нудьга, подивіться. Ну, це прям дуже похоже. Як ви вважаєте, похоже на нудьгу чи ні з мультика? Хто дивився? Напишіть в коментарях оценку цьому скіну. Мені він подобається, кажеться, що дуже схоже. Ой, я забула нудьгу вдягнути. Ну ладно. В мене є нудьга на мені. Хоча, ладно, я вдягну все ж таки її. Так, отак от. А, лазери, ні, лазери, лазери! Ух. Вже два рази попалась на лазерах. Це неможливо. А. Все, побігли. Так. Давайте поміняємо мій цей. Це ж Бінг-Бонг! Подивіться, як ви вважаєте, похоже. Мені здається, що це десять із десяти просто. Подивіться, він дуже схожий. Тільки хвіст трішечки цей. Дуже схожий на Бінг-Бонга. Це десять із десяти. Я б за хвіст поставила дев'ять точка п'ять, але це дуже класно. Я буду е, використовувати одну, мабуть, дощечку. Ой! Упс, упс. Я взяла дощечку. Пам-парам-парам-пам-парам-парам. Цікаво, танцювати я зможу ним? Ой, подивіться! Прец, папе, папе. Подивіться, як він танцює класно. Це ж просто щось. Так, давайте ще подивимося. Це ж тривожність! Та сама з другої частини. Вона хотіла змінити Райлі, але в неї не вийшло. Подивіться, ну це схоже, тому десь вісім точка сім. Да, ось так. Так, стріляємо їм їй в руки. Так, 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 так. Стріляємо.
Стріляємо. Так, і я победила. Бам-бам-бам-бам. Так, побігли. Пр-пр-пр. Я поїхала. Подивіться, на які швидкості великі. Ви бачили, як Сонік? Піднімаємося. І улітаємо. Подивіться, бац. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!